Друзі, сьогодні кращі спортсмени України вперше стартуватимуть на цьому оновленому стадіоні. На змагання прибули учасники з усіх регіонів нашої неньки України. шістсот два спортсмени.
Протягом трьох днів на доріжках, секторах та стрибків та метань змагатимуться найкращі спортсмени країни, які будуть виборювати право виступати у складі збірної команди України на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Цюріху.
За традицією, шановні друзі, на наші змагання прибули почесні гості. І до вашої уваги Віта Вікторівна Атаманчук, заступник голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Вадим Вікторович Дрига, заступник міського голови.
Сергій Олександрович Колодяжний, начальник.